Добрий день, малята! Я від вас у долоньку щось сховала. А хочете дізнатися, що? Тоді відгадайте загадку. На дереві гойдається, жупан колючий має, на літку одягається, а восени скидає. Що це? Так, дійсно, це каштанчик. Дивіться, який він кругленький, маленький, гладенький. Це той самий каштанчик, який ви полюбляєте ховати у себе в кишенях. І сьогодні я пропоную вам зробити масаж за допомогою каштанчиків. Каштанчик хоче привітатися з кожним пальчиком. Ти котись, котись, каштанчику. Привітайся з кожним пальчиком. Нехай будуть вони всі сильні, вправні і міцні. По долонці покружляй, їй енергію віддай. Що природа наділила, це надасть малятам сили. Ось бачите, як цікаво і корисно можна провести час, граючись з каштанчиками. Пограйтеся і ви з каштанчиками, а я буду чекати від вас фото та відео. До побачення!